Верховна Рада планує заборонити колекторським організаціям стягувати борги з ветеранів та членів їхніх родин. У парламенті вже готують відповідні зміни до закону про споживче кредитування. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Перш за все, варто зазначити, що чинне законодавство України вже захищає права військовослужбовців у відносинах з кредиторами в період дії воєнного стану і протягом 3 місяців після його скасування. Зокрема, у випадку простроченої заборгованості з боку військового, кредитор або колекторська компанія не мають права за власною ініціативою взаємодіяти з ним та членами його родини. Однак ветеранів війни ця норма не стосується. Тепер у парламенті вирішили посилити соціальний захист саме цієї категорії осіб і надати їм ті ж права перед кредиторами, пише «Дзеркало тижня». Також у новому законопроєкті визначать перелік документів для підтвердження кожної захищеної категорії і визначать органи, до яких кредитор може звернутися, щоб підтвердити належність клієнта до такої категорії. Якщо зміни в законі будуть ухвалені, соціальні гарантії додатково отримають не лише ветерани та їхні близькі. Колекторам також заборонять стягувати борги з родин полонених та родичів зниклих безвісти на війні, поліцейських і військовослужбовців органів спецпризначення та членів їхніх сімей, а також військовослужбовців розвідоргану Міноборони та їхніх родин. За чинним законодавством, у разі порушення цього закону Нацбанк має право застосувати до порушників заходи впливу, адекватні вчиненому порушенню. Вони можуть полягати як у письмовому застереженні чи штрафі, так і у забороні діяльності цієї колекторської компанії або навіть відкликанні ліцензії кредитодавця для небанківської фінустанови. Експерти зазначають, з одного боку, це важливий крок у підтримці ветеранів, з іншого, фінустанови можуть стати менш схильними до видачі кредитів ветеранам та іншим особам із захищених категорій. За даними Київської школи економіки, 79% українців вважають пенсійні системи в Україні несправедливими. Враховуючи, що мінімальна пенсія у нашій державі втричі менша за прожитковий мінімум, обурення є цілком виправданим. Також постає питання, чому окремі пенсіонери отримують 20 тисяч гривень на місяць, а інші не мають навіть 5. Виявляється, вся справа у тому, коли і як рахувати. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Негативний вплив на функціонування пенсійної системи в Україні завжди мали депопуляція і старішання населення. Тепер до цих факторів додалися ще й високий рівень смертності, низька народжуваність, еміграція населення і низький рівень тривалості життя. За існуючими оцінками, нині в Україні проживає 31 мільйон людей, з них 10 мільйонів пенсіонери. Єдиний соціальний внесок держава отримує лише від 2 мільйонів 800 тисяч застрахованих осіб. Таким чином, половина коштів на виплату пенсій фінансується з держбюджету, повідомляє «Дзеркало тижня». У 25-му мінімальна пенсія за віком в Україні складає 2362 гривні, середня виплата 5850 гривень, а пенсії понад 10 тисяч гривень отримують менше 13% пенсіонерів.
Розібратися в чинній пенсійній системі складно, адже є десяток різних підсистем розрахунків пенсій. Зокрема, крім загальнообов'язкового пенсійного страхування, в Україні діє окремий закон щодо виплат потерпілим у результаті аварії на ЧАЕС, окремі закони по секторах, військових та ветеранах війни, по пенсіях за особливі заслуги, виплатах суддям та інші. Також розмір пенсії залежить від того, повний чи неповний стаж у пенсіонера, чи досяг він 70, 75 або 80 років, і за яким законом вийшов на пенсію. За таких умов, станом на 1 січня минулого року середня пенсія за загальним законом становила майже 5 тисяч гривень, за списком номер 1 – 9 тисяч, за категорією ЧАЕС – понад 13 тисяч гривень, а серед суддів – пенсіонерів – 134 тисячі гривень. Крім того, через численні юридичні колізії люди з однаковим страховим стажем, які вийшли на пенсію у різні роки, отримують дуже різні пенсії. Наприклад, отримавши пенсійне посвідчення у 2015 році, ви отримуватиме пенсію близько 5 тисяч гривень, а якщо у 2021-му – близько 9 тисяч гривень. Справедливістю це назвати складно. Для того, щоб збільшити розмір виплат, українці навіть вдаються до так званого пенсійного туризму. Перш ніж вийти на пенсію, вони переїжджають до забруднених радіонуклідами зон, а досягнувши пенсійного віку, через суди вибивають собі виплати по 10-20 тисяч гривень на місяць. При цьому реальні ліквідатори Чорнобильської аварії, у яких немає інвалідності, отримують доплату до пенсії у 178 гривень. Серед головних причин маленьких пенсій в Україні експерти називають низький рівень сплати ЄСВ, велику кількість випадків дострокового виходу на пенсію та спеціальні статусні категорії, що отримують неспівставно більше, ніж внесли до системи. Станом на сьогодні понад 2000 людей намагаються через суди стягнути з держави виплати заднім числом. Найбільший розмір виплати, яку людина відсудила постфактум – 17 мільйонів гривень. У такий спосіб обізнані в праві пенсіонери можуть відсудити право отримувати навіть більше, ніж вони заробляли під час професійного життя. Наприклад, в одного з таких позивачів середній розмір заробітної плати складав 16,5 тисяч гривень, а на пенсії він отримує 121 тисячу гривень на місяць. За словами фахівців, така ситуація ламає систему і зменшує фінансовий ресурс для підвищення пенсій звичайним громадянам. Для виправлення помилок уряд повинен повністю переписати правила нарахування солідарної пенсії і впроваджувати обов'язкову накопичувальну систему. Також реформа повинна змінити підхід до системи спеціальних пенсій за принципом контрибутивності. Це дозволить роботодавцям надати додаткові пенсії, але тільки якщо вони будуть забезпечені додатковими внесками. Крім того, за словами економічних експертів, у розриві між розмірами виплат нам варто орієнтуватися на Європу. Там мінімальна та максимальна пенсії можуть відрізнятися не більш як у 5-7 разів, а не у 20-30, як це відбувається в Україні.
Під час останніх ракетних обстрілів росіяни знову цілили в об'єкти критичної інфраструктури. Враховуючи, що настання миру від Дональда Трампа дещо затягується, не виключено, що ворог і надалі продовжить руйнувати українську енергосистему. В таких умовах важливо знати, як максимально знизити споживання електроенергії для заощадження національних ресурсів та власних коштів. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Розуміння того, скільки енергії споживає ваша техніка, допомагає зменшити рахунки за електрику і зробити дім більш енергоефективним. Перш за все, обирайте техніку з високим класом енергоефективності А+ або А2+. Вона споживає значно менше енергії, ніж моделі нижчого класу. Також завжди читайте інструкцію до приладів. Правильно налаштована техніка працює більш економно. До того ж, більшість сучасних пральних та посудомийних машин мають екорежими, що також дозволить споживати відповідально. Для того, щоб знизити навантаження на енергосистему, визначте потужність кожного пристрою і розумно плануйте їх використання. Наприклад, не варто одночасно вмикати фен, бойлер і кондиціонер, особливо в пікові години з 7 до 11 ранку та з 16 до 21 години вечора. Нерідко ми забуваємо вимикати світло, виходячи з кімнати. Між тим, викорінення цієї звички збереже 90 кВт годин на рік. Для розуміння, це рівноцінно приблизно 45 тисячам циклів зарядки смартфону або місяцю перегляду улюблених фільмів на LED-телевізорі. А якщо замінити звичайні лампи на LED, це заощадить енергію у 10 разів. Зменшити витрати енергії ще на 30% допоможе вчасне розморожування морозильної камери і використання пральної та посудомийної машини лише при повному завантаженні і на низькому температурному режимі. Останнє, до речі, не лише економить енергію, а й захищає тканини від вицвітання. Також не варто забувати, що дрібна техніка, а також зарядні пристрої споживають електроенергію і в режимі очікування. Їх повне відключення від розеток заощадить ще 138 кВт годин на рік. А це, між іншим, рівноцінно місяцю безоплатної роботи вашого холодильника. Останній буде споживати менше енергії, якщо ви не будете ставити у нього теплі продукти. Пам'ятайте, спільна економія електроенергії – це не лише про заощадження коштів, а й про захист енергосистеми від перевантажень і зниження ризиків блекаутів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.